Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини десятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року поблизу міста Паулі в Далмації в родинному палаці ерцгерцога Карла Франца Габсбурга народився Вільгельм Франц фон Габсбург Льотрінген, знаний в Україні як полковник українських січових стрільців, поет Василь Вишиваний. Він був політиком, дипломатом, австрійським архикнязем, який вважався неофіційним претендентом на український трон в разі утворення монархічного ладу в Україні. В Коломиї Василь Вишиваний був тисяча дев'ятсот дев'ятого року під час таємної мандрівки на Гуцульщину. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого в супроводі останнього імператора Австро-Угорщини Кароля Першого інспектував Коломию, Тернопіль, Станіславів. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Вільгельм Габсбург Льотрінген був запрошений до міста над Прутом коломийською військовою старшиною українських січових стрільців. Преса тоді повідомляла, що онук імператора приїхав на довший час і тиху співпрацю, до якої він і його ад'ютант збиралися щиро і охоче. двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого Вільгельм Габсбург, заарештований радянською контррозвідкою, таємно був перевезений до ес ес ер, де після тривалого слідства помер при загадкових обставинах вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року.